Ну, тобто росіяни, Путін відчувають, що реакція від Сполучених Штатів не буде такою, якою вона могла би бути і повинна бути, тому це все і відбувається.
Ну, на жаль, тут, знаєте, я не можу сказати про те, що там Путін відчуває, вони собі ставлять якісь там військові, напіввійськові цілі, там десь терор, десь виключно військових вбити. І, ну, немає ж поки що на даний момент сили, яка б могла б зупинити. Так, це може бути Китай, концептуально, який може зупинити цю війну, але Китай не хоче, принаймні зараз, приймати участь у е, зупинці цієї війни з врахуванням своїх якихось там міркувань. От, ну, його свої міркування, у Сі Цзіньпіня він не хоче зупиняти. Я нагадаю вашу аудиторію, що для порівняння, просто чому Китай може це зробити? От станом на кінець двадцять четвертого року у Російської Федерації та США товарообіг, тобто вони наторгували на три з половиною мільярди доларів. три з половиною. До війни це було тридцять п'ять мільярдів доларів, зараз три з половиною. В той же час у Росії та Китаю товарообіг двісті мільярдів американських доларів. Тобто для порівняння двісті і три з половиною. Тому, звісно, що якщо Китай скаже, пора зупинятися досить, то, звісно, що Російська Федерація буде це робити. Поки що цього, там, не знаю, прохання, рекомендацій немає, Російська Федерація зупинятися не буде. Другий момент є, який може зупинити цю війну, але там на, там, не знаю, на горизонті там, декількох місяців, це енергетика. Це енергетика, це ціни на нафту, яка, які зараз йдуть донизу, і вони зараз орієнтовно шістдесят доларів за барель, а це дійсно болюче для Російської Федерації, і всю ту різницю, яка йде не за планом, які, ну, не за ціною, яка запланована в російському бюджеті, її покривають за рахунок кубишки, називаємо, Фонд національного благосостояння Російської Федерації. Тобто, чим менше ціна на нафту, тим більше російського бюджету треба грошей виділяти, а він зараз на дві третини вже цей бюджет, ну, ця кубишка, вона вже себе вичерпала. Тобто там залишилося грошей, як кажуть фахівці, до кінця цього року, але через, не знаю, трішки більше, трішки менше. Тому от нафта – це той момент, який дійсно може сильно повпливати на Російську Федерацію та бажання вести подальші бойові дії.